Ми плаваємо в різних морях, але виходимо на один і той же берег.
Not exactly. We swim in different oceans but land on the same shore. It always starts with a lighthouse.
Все починається завжди з маяка. Я Ендрю Райан. І я тут, щоб поставити вам одне запитання. Хіба людина не має права на зароблене в поті чола свого? Ні, кажуть в Вашингтоні, все належить бідним. Ні, кажуть в Ватикані, все належить Богу. Я відкинув ці відповіді. Замість цього я обрав щось інше. Я обрав неможливе. Я обрав Rapture.